Полковнику Володимиру Возному навіки 45. З 2006 року чоловік очолював різні військові комісаріати Хмельниччини. Військовий за покликанням, так говорять про загиблого, адже був він і учасником антитерористичної операції. Попри серйозний фах, ніколи не втрачав людяності.
Володя був дуже порядочна людина, чесна. І він завжди допомагав людям. Ну, він не залишав, будемо так говорити, якусь проблему. Якщо людина до нього зверталася, він завжди старався допомогти.
З 2014 року ми проходили службу в одній області. Чуйна, надійна людина, справжній друг, патріот своєї країни.
Церемонія прощання з Володимиром Возним тривала з 8 вечора 5 листопада до обіду наступного дня. Віддати шану полковнику приїхали з різних куточків Хмельниччини. Товариші кажуть, до останнього тримали зв'язок з українським захисником.
3 дні назад, коли він знаходився вже безпосередньо в зоні бойових дій, от ми з ним поспілкувалися, тому що все ж таки, знаходячись на відстані, він все одно, ну, переймався тими людьми, які проходили службу, він відверто поспілкувалися по-дружньому. І отак от, на жаль, це був останній раз, коли ми з ним говорили.
Хмельницький обласний територіальний центр комплектування Володимир Возний очолював з березня 2022 року до серпня 2023. Далі проходив службу у 128-й окремій механізованій дивізії на Закарпатті. Загинув полковник 3 листопада внаслідок бомбового удару на Запорізькому напрямку. Без батька залишилося троє дітей.